Минулого понеділка під головуванням першого заступника голови Лозівської райдержадміністрації Олександра Житкова відбулася розширена нарада з сільськими селищними головами. У ході наради було обговорено питання щодо організації та проведення в районі у 2015 році колективно-договірної кампанії та стану травматизму виробничого та невиробничого характеру в районі за 2014 рік.
За 2014 рік в районі зареєстровано 318 нещасних випадків невиробничого характеру. У порівнянні з 2013 роком 380 випадків. Рівень побутового травматизму зменшився на 70 випадків або на 18%. В тому числі зафіксовано 8 нещасних випадків невиробничого характеру з дітьми до 14 років, що на один випадок або на 11% менше, ніж в 2013 році. Нещасних випадків невиробничого характеру зі смертельним наслідком в районі не зареєстровано. Найбільшу питому вагу в загальній кількості випадків невиробничого характеру становлять падіння 128 випадків, випадкова дія неживих механічних сил 101 випадок, нещасні випадки внаслідок дії інших та неуточнених факторів 58 випадків. Прошу всіх керівників підприємств активізувати роз'яснювальну роботу на керованих підприємствах з питань профілактики та попередження травматизму. І сільським та селищним головам продовжити проведення роз'яснювальної роботи на підприємствах та серед населення на підвідомчій території щодо профілактики та попередження травматизму невиробничого характеру.
Також начальник управління праці та соціального захисту населення Лозівського району звернувся до присутніх на нараді з проханням взяти активну участь у благодійній допомозі переселенцям з Донбасу.
Кількість переселенців постійно збільшується. На сьогоднішній день близько зареєстровано тільки тих, хто до нас звернувся за довідкою, 520 осіб, а всього на території району близько 800 людей. Ну, у нас цей банк одягу і продуктів довготривалого зберігання існує за рахунок переважно наших співробітників. Тож ми самі якимсь чином поприносили з домівок, то людям і роздаємо. Я розумію, що у вас територіально знаходяться, звичайно, люди по ваших сільрадах, але якщо є у когось можливість, то ми будемо дуже раді, якщо ви нам допоможете. Тому що люди дуже часто і до нас звертаються за допомогою, за одягом, за продуктами. Дякую.
Ще одним актуальним питанням на нараді була організація виконання в районі розпорядження голови обласної державної адміністрації про проведення невідкладних заходів з питань організації підготовки та проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів на території області та забезпечення якісного функціонування районної ланки територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту області. За підсумками наради ухвалено ряд рішень до виконання.
12 лютого у поліклінічному відділенні Центральної районної лікарні відбулось засідання медичної ради за підсумками роботи лікувально-профілактичних закладів району у 2014 році. Присутні розглянули діяльність медичної галузі за минулий рік, підбили підсумки та намітили перспективи для подальшої роботи у 2015 році. Медицина району в минулому році працювала згідно усіх намічених планів, програм та вимог керівництва усіх ланок, доповідав головний лікар району Іван Жовтий. Виконані усі плани з профілактики та лікування хвороб пацієнтів Лозівщини.
Впродовж 2014 року в галузі охорони здоров'я району здійснювалися заходи щодо втілення в життя реформ, запланованих Кабінетом міністрів України, які спрямовані на подальшу оптимізацію первинної та вторинної медичної допомоги, реформування екстреної медичної допомоги, профілактики та лікування серцево-судинних та судинно-мозкових захворювань, імунопрофілактики інфекційних захворювань серед населення. Продовжилася робота по створенню інформаційної бази реєстрів хворих окремих категорій, забезпечення пільгових категорій слуховими апаратами для дорослих та дітей. Продовжена робота по зубному протезуванню інвалідів та учасників Великої Вітчизняної війни і осіб, до них прирівняних, оперативного лікування катаракти. У 2014 році Центральна районна лікарня пройшла чергову акредитацію. Питання покращення фінансування та зміцнення матеріально-технічного стану медичних закладів району знаходиться на постійному контролі у діяльності районної державної адміністрації та адміністрації Центральної районної лікарні. Була проведена велика робота по підготовці лікувально-профілактичних закладів до роботи в осінньо-зимовий період 2014-2015 років, завдяки чому опалювальний сезон розпочався вчасно без затримок. Необхідний температурний режим підтримується у всіх приміщеннях. Вся високовартісна медична апаратура, отримана за державний бюджет, використовується ефективно з достатнім навантаженням, про що свідчать неодноразові перевірки відповідних служб. Використання сучасного обладнання та новітніх технологій, підготовка відповідних фахівців дозволила значно покращити діагностичний та лікувальний рівень надання медичної допомоги мешканцям району.
Хворіти люди на Лозівщині не перестають, доповідали керівники медзакладів. Найпроблемнішими залишаються хворі на СНІД і туберкульоз. Онкохворі в районі без догляду не залишаються, але робота з попередження цієї страшної хвороби повинна посилитися. Для цього головлікар зауважив, що район повинен мати свій мамограф. Наразі він є тільки у лікарні міста Лозова. Попри недостачі обладнання, медицина району потребує і кадрового забезпечення, поліпшення умов праці для лікарів та умов для лікування пацієнтів, які все ж мають скарги в бік медицини. Аби галузь охорони здоров'я України мала вигляд передових країн Європи, її необхідно змінити.
І зміни Міністерство охорони здоров'я вже презентувало, повідомив присутнім на засіданні наради начальник обласного інформаційно-аналітичного центру медичної статистики Олександр Зайцев. Стратегія реформи медицини передбачає модернізацію усіх напрямків охорони здоров'я. З ними представник обласного департаменту і ознайомив членів медичної ради Лозівщини. Олександр Житков, перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації, теж такої думки, що медицина заслуговує великої уваги та змін на покращення. Зрозуміло, що реформи – це справа тривалого часу, та першу допомогу влада Лозівщини готова надати.
Мы знаем о ваших проблемах, мы над ними работаем и будем стараться, насколько это будет возможно, их решать. Вам же огромная, огромная благодарность за ваш труд. Лозовчане высказывают, но мы от имени жителей района надеемся, что как бы и в дальнейшем все эти процессы, которые и в государстве происходят, и в бюджетной сфере, и в сфере реформирования, ну, они были во благо. Ну, для этого, в общем-то, это все и делается. Поэтому тоже надо понимать эту ситуацию, ну и воспринимать такой. Главное, чтобы был мир над нашими головами. Мы это все понимаем, а тогда мы с вами все это остальное сможем и осилим. Поэтому спасибо за вашу жизненную активную позицию, за ваш труд.
13 лютого в районному будинку культури Лозівської райдержадміністрації проведено районний етап всеукраїнського конкурсу колективів екологічної просвіти загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів «Земля – наш спільний дім» на тему збереження водних ресурсів України. Захід проводився з метою підвищення рівня еколого-просвітницької та природоохоронної діяльності учнівських колективів, у якому взяли участь 8 команд. За підсумками конкурсу у чесній та нелегкій роботі перше місце виборола екологічна агітбригада «Еколог» Катеринівської загальноосвітньої школи. Друге місце здобула агітбригада «Еко» Орільського навчально-виховного комплексу. На третьому місці опинилась команда «Аквалюби» Яковлівського НВК. Кожен колектив був відзначений почесними грамотами управління освіти, молоді та спорту Лозівської районної державної адміністрації.